З-поміж історико-культурних пам'яток Ужгорода низка має важливе регіональне, національне чи й міжнародне значення, а отже має бути збережена як свідчення свого часу для майбутніх поколінь. Заснувати громадську організацію, до думки якої дослухалася б влада, приймаючи містобудівельні рішення, спробували ще з проголошенням незалежності. Група професійних архітекторів на чолі з Петром Сарвашем озброїлись фотокамерою і зафіксували тодішній стан забудови старої частини міста.
Було зведено під єдиним проєктом. Тоді починалася приватизація житла, і ми розуміли, якщо з державної власності перейде до приватних рук, почнуться такі процеси, які би треба якось тримати в певних рамках. І нам навіть вдалося запустити таку програму, вона називалася «Програма охорони і реабілітації історичного центру міста Ужгорода». Був накладений мораторій на приватизацію житла. Ну, тоді помінялась трошки ця політична ситуація, мораторій зняли, і наша робота якби була відкладена на поличку.
А за останній рік або два тема повернення старому містові належного вигляду вчергове стала резонансною. Головний архітектор області Андрій Жига навіть залучав фахівців до обговорення потреби створити в центральній частині Ужгорода історико-архітектурний заповідник. Керівником групи призначили Петра Сарваша. Та ба, несподівано Андрій Жига звільнив посаду і наболіле питання, укотре залишилося без відповіді. Влада пані з мінливим настроєм, висновкує пан Петро, тож постійної уваги від неї годі чекати.
Якось по-іншому на нього дивитися.
Нова громадська організація «Про Урбе», що значить «за місто». Чергова спроба згуртувати однодумців, аби раціональну позицію було більш помітно. Товариство відкрите для всіх небайдужих містян, нині в його лавах архітектори, митці, журналісти й інші.
Через 20 років порівняли теперішній стан із тим, що був 20 років назад, то ми просто порівняли по фотографіям, пройшлися по нашому місту і побачили досить жахливу картину, що фактично 70% будинків потерпіло досить значних видозмін. Деякі будинки зовсім зникли, наприклад. Деякі настільки видоізмінилися, що їх дуже тяжко впізнати.
Охороняти справді є що і, безумовно, є від чого. Скульптор Михайло Колодко вважає, кожен фасад центрального Ужгорода має власне обличчя, з якого можна вивчати історію Закарпаття, а чи знайомитися з мистецтвом архітектури загалом. Щоправда, нижні поверхи будівель нині підлаштовані під комерційні заклади, облицьовані туалетною плиткою та спотворені крикливими рекламоносіями. Та якщо не зволікати, є шанс усе виправити.
Це все реально зробити зараз з цими технологіями, якими ми володіємо, відновити будь-який будинок, який ми вважаємо вже втраченим, це не складе ніякої проблеми. Тобто відновити можна. Була би на це якась політична воля або інша воля, то зробити із будинку, який вже занепадає, на якому ми, може, там десь ужгородці поклали хрест, що це вже не можна відновити, це можна відновити.
Відновлення вимагає часу та грошей, а ще дбайливого ставлення до пам'яток надалі. Та якщо законодавчо врегулювати втручання власників і орендарів у вигляд будівель можна, то захистити спадок міста від жорстокої руки шкідника складніше. Потрібно виховувати громадську свідомість. Так, є цінні роботи, які дійшли до нас, бо виготовлені з незламних матеріалів, каже Михайло. Та справжній захват викликає скульптура, приміром, у Відні, з витонченими мармуровими деталями, що їх за 200-300 років чомусь ніхто не зруйнував.
Коли були перші мої скульптурні якісь кроки, я не міг змиритися з тим, що ти мусиш думати про те, що люди можуть прийти і зламати. Тобто моя дипломна робота була теж, мене просто змусили поміняти деякі деталі в скульптурі через те, що вони були не досить надійні на таку фізичну таку силу, що їх могли зламати. Я до цього не міг дійти своїм теоретичним таким розумом, але зараз на практиці переконався, і зараз я тільки так і думаю, що це мусить бути зроблено так, щоб його не можна було знищити.
Показовим є пам'ятник ліхтарникові, що його Михайло Колодко передбачливо прилаштував на безпечній висоті. Тепер добрий дядько не дасться за так молодикам важкої поведінки і авжеж не потребує такого захисту, як, наприклад, страждальний Петефі.
На Петефі виливали фарбу. Хто, на вашу думку, це робить? Які люди і що їм треба пояснювати?
Я думаю, роблять это только молодежь, подростковый возраст, который, можно сказать, что принимает или что-то собі роблять, я не знаю, наркотики или что там, что-то мешает, что-то их на подвиг тянет. Они без смысла, умышленно ничего нема, просто они вот такое вытворяют. Молодежь, я считаю, только молодежь. Старший человек не пойдет никогда такое пакости не делать.
Може, більше ми серед з людьми говорити, щоб їм щось роз'яснювати, ну, об'ясняти. Я вважаю, що то молодь зробила, що то не зробили дорослі, ми такі, як ми, не пішли вже. От. Я вважаю, що то просто вредительство, то не знаю, що то, звісно.
Ви в Ужгороді давно мешкаєте?
З 60-го року.
А старі будівлі, вони збережені, на вашу думку? Чи їх уже переробили і вони не схожі на ті, що ви пам'ятаєте?
Ну, котрі мають історичну цінність, це треба лишити, а котрі не мають історичної цінність, зачем? Вони все одно колись розсипляться. О. Якщо і тим більше, що за ними і не ухажують так, як потрібно. О. Бачите, держава бідна, дуже злодіїв багато.
Покращення ситуації з охороною пам'яток вимагає комплексного підходу, а саме готовності представників влади та бізнесу дослухатися до думки професійних архітекторів, скульпторів, дизайнерів, а ще усіх тямущих ужгородців, котрим не однаково в якому місті жити. Щодо вандалів, проти них не зайве вивести на центральні вулиці правоохоронців-наглядачів або встановити кілька камер спостереження. В ідеалі ж вплинути на психологію нової генерації можна, провівши масштабну просвітницьку кампанію.